Вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Сьогодні мій гість – це Федір Веніславський, народний депутат України, голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Рада вітати вас, пане Федоре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пропоную розпочати з теми, яка найбільше турбує зараз без винятку всіх українців. Це зупинка допомоги з боку США. Дональд Трамп прийшов в Білий дім, привів свою нову команду. Він ще не надавав нам допомоги особистими розпорядженнями, указами. Тим не менш, було вирішено призупинити нам військову допомогу. Що це для нас означає? Як довго ми зможемо компенсувати за рахунок інших союзників те, що нам надавали Штати? От все, що можете по цьому розказати, зорієнтувати нас, будь ласка.
Зараз президент особисто і вся владна команда роблять все можливе для того, щоб відновити нормальні взаємозв'язки з Сполученими Штатами Америки. І я думаю, що якраз переговори в Ер-Ріяді будуть цьому сприяти. Для України Сполучені Штати Америки завжди були одним із ключових партнерів, і без допомоги, яку нам надають і впродовж, впродовж війни надавали Сполучені Штати Америки, звичайно, буде набагато складніше обороняти нашу державу, відстоювати територіальну цілісність, державний суверенітет. Що стосується вашого запитання, то ми за три роки достатньо непогано наростили можливості, спроможності нашого військово-промислового комплексу. На сьогоднішній день він виробляє вже в рази більше продукції, ніж на початку війни. І значну частину ми, звичайно, можемо за рахунок наших спроможностей перекрити, але є ті зразки озброєння, ті види допомоги військової, в тому числі і обмін розвідувальними даними, які для нас є критично важливими для, по-перше, від, відбиття ударів, які в тому числі були сьогодні вночі, коли Росія застосувала майже дві сотні безпілотних літальних апаратів і шістдесят сім різноманітних ракет. Без сучасних систем протиповітряної оборони, які нам надають Сполучені Штати Америки, без ракет до них, звичайно, прикривати наші міста буде значно складніше, але, ну, я думаю, що, як сказав віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс, ця зупинка є тимчасовою. Я думаю, що після перемовин є всі, є гарні шанси на те, що вона буде відновлена.
Пане Федоре, перш ніж ми поговоримо про ці перемовини, які готуються, чи можемо ми, наприклад, умовно сказати, що в нас є запас на три-шість місяців чи ще далі?
Ну, дивіться, знаєте, це все досить умовно. Якщо е, згадати перші дні, перші місяці, перші тижні, перші місяці війни, де е, ми не мали практично навіть, там, не знаю, однієї сотої тої допомоги, яку ми маємо зараз, е, країна продержалася, протрималася е, в, е, в протистоянні з таким переважаючим у е, живій силі, у техніці ворогом, яким є Росія. Ми провели мобілізацію, ми згуртувалися і ми достатньо успішно демонструємо, що Росія не досягла навіть, ну, не то, що своїх якихось стратегічних цілей, вона навіть тактичних цілей не досягла, оскільки територія Луганської і Донецької області, яку вони ставили собі як першочергову задачу повну окупацію, так і не досягнута. Тому запас міцності в Україні на сьогоднішній день не, не можна зрівняти з тим, що був у двадцять другому році. З одного боку, з іншого боку, ми також чудово розуміємо, що наші військові, які е, три роки е, відстоюють нашу територіальну цілісність, державний суверенітет, вже е, суттєво втомилися, але е, запаси озброєння, запаси, скажімо так, міцності України, ну точно, е, скажімо, на півроку, е, щонайменше, я думаю, що до кінця цього року для ведення таких дій, які ми зараз ведемо, оборонні і наступальні, буде достатньо.
Пане Федоре, чи ведуться, чи ведуться зараз перемовини, наприклад, з іншими нашими союзниками по НАТО в Європі з приводу того, що вони можуть нам надати зі своїх запасів, чи будуть вони збільшувати якось свої потужності, чи будуть нарощувати якось виробництво? Ми вже чули заяву від Еммануеля Макрона, який заговорив і про кількість танків, і про те, що вони готові в разі потреби напнути свою ядерну парасольку над, над країнами Європи. Чи ведемо ми в цьому напрямку зараз роботу?
Ну, безперечно, я хочу нагадати, що одразу після е, такої не, не дуже простої зустрічі в Овальному кабінеті, кабінеті в Сполучених Штатах Америки минулої п'ятниці президент Зеленський поїхав до Європи, до Великої Британії. Е, вчора була, е, було засідання Ради Європи, Європейської Ради, вірніше, де також ми маємо сигнали про те, що е, всі європейські країни, а як ви згадали Еммануеля Макрона у своєму зверненні позавчорашньому до нації, він прямо е, зазначив, що Росія точно не зупиниться і е, на, на кордонах е, тих, яких вона для себе малює зараз в хворобливій уяві, і країни, які входять до Європейського Союзу, будуть точно наступним об'єктом атаки Російської Федерації. І те, що е, дуже нервова реакція була Путіна на ці слова і про ті е, пропозиції, які запропонував Макрон щодо поширення е, стримуючого фактора Європи, їхньої власної ядерної зброї на інші країни, партнери, там Сполучені, на Німеччину, Польщу і на інші країни НАТО, ну, це дуже такий гарний посил. Це, знаєте, це все свідчить про одне, що в результаті наших зусиль, наших міжнародного, міжнародного напрямку, особисто президента, вся Європа на сьогоднішній день чудово розуміє, що Росія – це єдина країна на сьогоднішній день, напевне, в Європі, а можливо у всьому світі, яка має абсолютно чіткі імперіалістичні агресивні наміри. Достатньо згадати, що почалася війна, той ультиматум Рябкова, як його називали, коли вони хотіли повернути, Росія хотіла повернути зони впливу на фактично весь пост після Другої світової війни світовий, світовий розподіл, скажімо так, влади. Тому всі в Європі чудово розуміють його справжню мету і розуміють, що він буде до цієї мети йти. Тому, безперечно, Європа і той, той форум, той саміт, який був в Брюсселі, про необхідність виділення вісімсот мільярдів на оборону Європи, і заяви Макрона, вони всі свідчать про те, що наші партнери чудово розуміють, з ким мають справу. І, безперечно, посилення загалом оборонного потенціалу Європейського Союзу, виділення додаткових коштів – це те, над чим працюємо і ми, тому що в рамках цих коштів передбачається в тому числі і спільне виробництво. На сьогоднішній день я хочу нагадати, що Україна має багато унікальних розробок, які вона вже використовує фактично на полі бою, в яких зацікавлені в тому числі європейські партнери. Тому ці гроші і загалом е, синергія цих всіх зусиль, які зараз ми, ми спостерігаємо в заявах лідерів європейських країн, окрім там одного чи двох, вона свідчить про те, що Україна матиме підтримку. Наскільки цієї підтримки нам буде досить для того, щоб замістити, навіть якщо Сполучені Штати найближчим часом не відновлять цю допомогу, це питання, звичайно, дуже важливе і складне, але я думаю, що, як я вже сказав, з запасом міцності, а з підтримкою наших європейських союзників, які обіцяють нам, що вони Україні будуть допомагати і своїми запасами озброєння, і виробленням нової, нових видів озброєння, вона, звичайно, буде, ну, значить, суттєво підсилювати наші спроможності.
Так, пане Федоре, і ще одна новина, яка стурбувала мене як журналіста, ну і думаю, багатьох людей, які цікавляться і війною, і тим, що відбувається зараз на фронті. Американська аерокосмічна компанія Maxar нібито призупинила нам надавати доступ до супутникових знімків своїх. Що це може означати, що вам про це зараз відомо, чи дійсно це так?
Ну, я цю інформацію також маю лише з, на сьогоднішній день з засобів масової інформації. Наскільки це відповідає дійсності, мені складно зараз коментувати, але я хочу сказати, що окрім офіційної, офіційного обміну розвідувальною інформацією, угоди, про які є між Україною та багатьма країнами, і, ну, практично між всіма нашими союзниками і Україною, ми також використовуємо таку і інформацію з комерційних супутників, за нею оплачено. Якщо Я зараз не готовий сказати, наскільки ми проплатили чи авансували отримання інформації з американської цієї компанії аерокосмічної, але якщо оплата була, то я думаю, що вони мали, мають безумовно виконати щонайменше свої договірні зобов'язання. Але, знову ж таки, для України це точно не буде, знаєте, таким якимось, ну, вкрай критичним з точки зору забезпечення наших оборонних спроможностей, тому що вже отримали ми заяви і публічні, і, я думаю, не публічні також від наших партнерів з Європи. Вони всі свої розвідувальні спроможності, в тому числі і космічної розвідки, будуть спрямовувати для допомоги Україні. Єдине, що вони не можуть для цих цілей використовувати ті розвіддані, які їм надають в рамках партнерських взаємовідносин Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що спільними зусиллями тих всіх спроможностей технічних, які на сьогоднішній день є в розпорядженні наших європейських партнерів, ми значною мірою зможемо нівелювати ризики від припинення такої доступу до таких даних від наших американських партнерів.
Почула. Пане Федоре, і тепер, власне, про зустріч хотілося б поговорити, яка планується в Ер-Ріяді наступного тижня, так, в середу буде зустрічатися українська делегація, американська делегація. Відомо, що нашу делегацію очолить Андрій Єрмак, а з сторони американців будуть Стів Віткофф, Майк Волц, з того, що відомо, Марко Рубіо. Приблизно той самий склад делегації американської був, коли вони зустрічалися з представниками країни-агресора. Що відомо про цю зустріч, як ми до неї готуємось, що там буде відбуватись, з того, що можна розповісти?
Ну, у мене немає, якби, на сьогоднішній день інформації, якою я міг би поділитися. Стратегічна мета цієї зустрічі була анонсована президентом Зеленським. Це нормалізація відносин після перемовин в минулої п'ятниці. Тому я думаю, що це буде одним із ключових завдань цієї зустрічі з українського боку, щоб ми нормалізували відносини з Сполученими Штатами Америки, продемонстрували, що, як говорив президент, знову ж таки, ніхто більше українців і української влади не хоче, щоб ми отримали мир, але цей мир має бути довготривалим і гарантованим від можливого повторення таких подій, які ми мали, які мали місце у двадцять другому році з боку Російської Федерації. Тому це буде точно головними треками перемовин. Я думаю, що оскільки вже і президент Сполучених Штатів Америки заявляв про необхідність все-таки підписання цієї угоди про корисні копалини, я думаю, що вона також буде на столі перемовин. Але саме головне – це умови припинення бойових дій, якісь, можливо, поступові дії для того, щоб ми наблизилися до миру, але мир, який має гарантувати ті принципи міжнародного права, на яких ґрунтується за великим рахунком сучасний міжнародний правопорядок.
Пане Федоре, а чи готові ми як країна погодитися на умовно тимчасове припинення вогню, якщо це запропонує нам американська сторона?
Ну, не може бути одно, однобічного, одностороннього тимчасового припинення вогню. Якщо ми будемо бачити, що відповідні готовність є у країни-агресора, а сьогоднішні події вночі свідчать про відсутність на даний момент такої готовності, але якщо вона гіпотетично виникне, то, напевне, ми також зацікавлені в тому, щоб зупинити війну, але, знову ж таки, це має бути одним із етапів підписання загалом мирного договору, який гарантуватиме нашу територіальну цілісність, державний суверенітет і, головне, безпеку, неповторення нападу з боку Російської Федерації в найближчій або в дальшій перспективі.
Пане Федоре, і президент неодноразово наголошував на важливості повернення всіх наших додому, на повернення військовополонених і не тільки з Росії до України. Чи будуть обговорюватися ці обміни подальші, чи це буде одним із треків?
Ви знаєте, будь-які контакти, які ми маємо з нашими партнерами, чи це в е, Сполучених Штатах Америки, чи це на території Європи, чи на території е, Азії, чи Близького Сходу, завжди піднімається питання повернення наших військовополонених. Це для української влади питання номер один, тому що для нас дуже важливо, щоб всі військовополонені, які незаконно утримуються, всі цивільні, які незаконно утримуються в місцях обмеження, в місцях позбавлення волі країни-агресора, якнайшвидше потрапили додому. Тому в мене немає сумнівів, що під час будь-яких перемовин, які будуть стосуватися подальшого припинення воєнних дій, питання повернення військовополонених буде номер один на всіх перемовинах.
Пане Федоре, і розумію, це, мабуть, ми забігаємо прямо наперед, але все-таки, чи ведуться зараз розмови про зустріч два нуль Володимира Зеленського з Дональдом Трампом?
Ну, президент Зеленський неодноразово висловлював свою готовність до проведення такої зустрічі. Його допис в своєму, на своїй сторінці продемонстрував, що він бажає продовження цієї зустрічі. А я думаю, що всі, і українська влада, і президент особисто розуміють, що для нас дуже важливо відновити нормальні такі партнерські стосунки з Сполученими Штатами Америки. Тому я думаю, що я думаю, що в найближчій перспективі така зустріч має точно відбутися, а з огляду на те, що вона розглядалася навіть в Ер-Ріяді, я думаю, що ну, виключати такої можливості точно не можемо. Можливо, це відбудеться в дуже короткостроковій перспективі.
Пане Федоре, і тут особисто ваша думка і ваше враження, от після першої зустрічі, як ви вважаєте, чи повинна ця друга зустріч бути такою публічною, якою вона була от напередодні в Білому домі? Тому що, як мені здалось, це більше виглядало як такий перформанс, який запланували в Білому домі, а не як переговори в інтересах обох сторін.
Ну, переговори дійсно не проводяться на такому міждержавному рівні і такому високому рівні, і з такого важливого питання, яким є припинення найбільш кровопролитної війни на території Європи за час, який минув з Другої світової війни, напевно, вони мали відбуватися за закритими дверима. Чому відбулося? Ну, тут складно говорити, є різні точки зору, їх озвучують і аналітики, і політологи. Я думаю, що найкраще це сказав президент Зеленський. Він переконаний, був переконаний, що такого рівня перемовини мають відбуватися за закритими дверима. І я переконаний, що будь-які інші перемовини, які будуть стосуватися подальших кроків з боку Сполучених Штатів Америки по відношенню до Російської Федерації, якихось планів щодо підписання загального, такої загальної мирної угоди, вони точно мають відбуватися за закритими дверима.
Почула вас. Що ж, ми будемо пильно стежити і обов'язково обговорювати ці подальші зустрічі в наших прямих ефірах. Я вам дякую за цю розмову, дякую за ваші думки.
Дякую вам.
Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри. Спасибі.
До побачення. До побачення.
До побачення. І звертаюсь до глядачів OBOZ.TALK. Будь ласка, ставте вподобайки, коментарі, поширюйте цей ефір, щоб якомога більше людей могли його побачити. Будьте з нами. До зустрічі.